Мир вам! Ви знаєте, багато людей бажають мати мир. Мати мир в самому собі, мати мир навколо себе. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що на землі немає миру. Держави воюють, народи конфліктують, навіть між родинами є війни і суперечки. Є війни і суперечки між батьками і дітьми, і навіть в шлюбі між дружиною і чоловіком інколи немає миру, але є війна. Парадокс виходить, тому що люди в більшості своїй бажають миру, але миру немає. Чому так відбувається? Тому що людина не є джерелом миру. Відповідь на це питання, чому так відбувається, що навколо нас немає миру, зокрема дає пророк Ісая. В книзі Ісаї, в дев'ятому розділі, з третього вірша, написано такі слова. «Тому що ти розламав обтяжливе ярмо, його важкий тягар і палицю, якою били по його плечах, жезл його гнобителя, як за днів Мадіана. Адже всякий військовий чобіт, що гучно крокує, і одяг заплямований кров'ю, будуть спалені, віддані на їжу вогню. Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владика миру». Ось відповідь на питання, чому немає миру серед людей. Тому що джерелом миру є Бог. І в цьому місці, яке ми прочитали, написано, що Бог є володарем миру, князем миру. Ви знаєте, коли Бог прийшов на землю, Він приніс людям мир. В цій книзі пророка Ісаї є багато дуже похмурих картин, сумних, тому що коли писав пророк, часи були непевні, часи були такі тривожні, що вирішувалася доля народу, доля цієї держави. Але серед похмурих картин є і радісні звістки. І ось цей текст, який ми з вами прочитали, це є радісна звістка. І всі радісні звістки з цієї книги пов'язані з Богом. Коли Бог щось говорить, коли Бог щось робить, тоді приходить радісна звістка і приходить мир. Ви знаєте, через багато сотень років це пророцтво, яке ми щойно прочитали, що прийде Бог на землю і принесе мир, збулося. І в Євангелії від Луки, в другому розділі, в тринадцятому вірші написано так. «І раптом з'явилася біля ангела сила силена небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі». Це про народження Ісуса Христа. Як написано у пророка Ісаї, Немовля народилося, Бог прийшов на землю, і ось ангели кажуть: мир людям доброї волі. І ми можемо себе запитати, а який мир? Звідки мир? І ось відповідь. Мир приходить в серце людини. Якщо ти, людино, примиришся з Богом, відновиш свої стосунки з Богом, тоді в твоєму серці буде мир. І тоді навколо тебе ти зможеш бачити мир, бо ти будеш його сам створювати. Тому примирися з Богом, нехай мир Божий засяде в твоєму серці. Будь в мирі з Богом і неси мир іншим людям. Друзі дорогі, подивіться на всі сфери свого життя, подивіться і проаналізуйте, які сфери вашого життя найбільше вас тривожать і забирають ваш мир і спокій. Я пропоную, щоб ми зараз помолилися і віддали себе і ці питання, які нас тривожать, Богові. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти народився на цій землі для того, щоб принести нам мир. Ми, люди, не можемо мати миру самі в собі, але Ти є князь миру, і Ти можеш подарувати і наповнити наше серце миром. Ми просимо Тебе, Господь, подаруй нам думати про Тебе і примиритися з Тобою, і мати мир в Тобі, мир з Тобою і мир навколо себе. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти можеш зробити в нашому серці це чудо і зробити наше серце таким, що воно посяде Твій мир. Слава Тобі, Господи, і подяка. Амінь.